Розпакування крісла. Я зараз відкрию коробку з кріслом. Спочатку зробимо виміри коробки. Довжина коробки вісімдесят два сантиметри. Висота коробки шістдесят сантиметрів. Ширина коробки тридцять сантиметрів. Зараз відкриємо коробку. Перше, що ми бачимо, це інструкцію з кроковим складанням і перелік комплектації крісла. Зверху лежать підлокітники, подушечка під голову та дістаємо подушку під спину. Хрестовина запакована у папері. Сидіння крісла, спинка крісла, усе в окремих пакетах, механізм крісла, кріплення спинки та сидіння. І окрема коробочка з пневмопатроном, болтами та гумовими колесами. Відкриваємо та бачимо, що все акуратно складено. Залишилось тільки зібрати крісло. Це буде наступне відео.